Так, готово. Гарне фото на робочому столі. Мабуть, зробили на пагорбі біля Залісся.
А наполегливості тобі не бракує, солдате, і безжальності. Чи існують кращі якості для того, хто йде його шляхами? Ти заслужив чути мене знову. На кораблі, який вже нікуди не попливе, є провідник, який намагається втриматися на плаву. Він вкаже тобі шлях на чисте небо. Тут ти більше не будеш сам. Іди до мене.
Що за маячня? На кораблі, який вже нікуди не попливе, є провідник, який намагається втриматись на плаву. І цей провідник вкаже тобі шлях на чисте небо. Якщо це метафора, то я ні чорта не зрозумів. Гаразд, з цим розберуся потім. А от щодо антени та Штерєва, я, здається, зрозумів. Бродяга казав, що їх старі КПК використовували це випромінювання як робочу частоту. Тоді, виходить, у Фауста залишився якийсь старий передавач із часів моноліту. А от чи зомбував він Штерєва, чи підкорив його своєю харизмою, питання без відповіді.